Люденьки, всім привіт! Багато хто запитує у мене інформацію про ну, такий, не знаю, як її назвати, барбекюшниця, мангальщик чи ще щось подібне. Коротше, отакий прилад, який стоїть у нас на подвір'ї, на якому я готую м'ясо. Там або на шампурах шашлик, або, наприклад, сіточка гриль, от банально сардельки, там, чи ніжки, чи ще щось таке можна на ньому приготувати. Ця штукенція, це в мене дружина захотіла собі такий подарунок, ми її купили і тепер, по суті, практично весь час на ній щось готуємо. Виготовлялася вона цією фірмою, наскільки я пам'ятаю, в Бахмуті вона була, чи десь, коротше, на сході, в тих краях, і що зараз невідомо з ними. Ти не пам'ятаєш, де, в якому місці знаходиться фірма, яка виготовляє цю штуку? А, ну, Бахмут, значить. <laughs> Добре, скільки це вона в нас вже третій рік виходить, і по використанню трішки, як воно виглядає. Ця штукенція складається з один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, коротше, майже десяток таких плит, я так розумію, з якогось там бетону, покриті, обмазані крихтою певною. Важелезне. Дружина, коли замовляла, каже, та ви мені привезіть, я сама розвантажу, перенесу. Коротше, кожну плиту треба нести вдвох, воно неймовірно важке. Під нього потрібна також, ну, така міцна підставка, вона в нас залита з бетону по рівню, щоб воно нікуди не впало, тому що, ну, вона ставиться просто один на одного ці плити, має стояти все рівно, щоб воно не розвалилось там від вітру чи від нахилу. Це такі обмеження певні. Отак воно виглядає. У нас тут, власне, де вона стоїть, це місце, така альтанка, де ми проводимо час влітку чи там навесні, восени, коли тепло, коротше, на дворі. Іноді навіть взимку я виходжу зручно, бо можна там щось посмажити. Не готувалося для неї спеціальне місце, всередину вона не влізла через те, що в неї є отакий вихід. Це, мені здається, один із найголовніших таких недоліків цієї, цього приладу, назвемо його так, знову не придумав, як її називати, тому що не можна вмонтувати, ну хіба можна якось сюди в нержавіючу верхню частину щось прикрутити, якісь зробити витяжку, димохід. Тоді можна її вмонтувати в якісь накриття, наприклад, запхати під саму альтанку чи ще щось подібне. Отак ззовні вона виглядає. Тобто, перша її перевага, мабуть, це те, що вона готова конструкція, це не метал, за яким потрібен догляд. От воно просто само по собі ти зібрав, і воно вже гарно виглядає, якби його можна використовувати практично, практично одразу. Вона має отакий на задній плиті розріз, це, я так розумію, для того, щоб від температури, від розширення не тріснула. Але вона у нас тріснула в декількох місцях. Чому? Тому що погано заховали від вологи, накриття, як ви бачите, на неї немає. Коротше, таке ми встановили, дуже і дуже погано віднеслися, м'яко назвемо це так, до встановлення експлуатації цієї штукенції, і в результаті після другої зими затекла вода. І от пішли у нас тріщинки. От у нас одна, вже видно на плиті ай ті. От її помітно.
От вона йде, тріснула. І з іншої сторони також маємо велику тріщину. Отут от. Ну і, звісно, по цьому розрізу технологічному також там всередині з'явилася тріщина. Тому я так а, прогнозую, що дуже скоро воно може, в принципі, і впасти. Але стоїть міцно, ми її не хитаємо, на ній не танцюємо. Зараз буду розпалювати. Що стосується розпалювання. Хоч я маю камін в будинку, от у мене там дрова складені, як ви бачите, і так далі. Я розпалюю тут в основному вугіллям. Чому? В першу чергу, щоб не закоптити його, тому що воно от зараз так гарне, красиве, уявіть, що воно тут димітиме, там, особливо якщо якісь сирі дрова покладеш, всередині буде чорне все, ну і так далі. Буде негарно. Ну і там, де ти сидиш, тут все буде в диму коптітиме. Коротше, і сусіди ще будуть цим всім дихати. Тому купуємо вугілля там по якимось акціям, по знижкам, накуповуємо там п'ять одразу пакунків, мішків. І цього нам вистачає, воно виходить доволі таки недорого. Вугіллям розпалювати доволі таки швидко, знову ж таки, не треба чекати, буквально там десять-п'ятнадцять хвилин і вже все готове. Що я зробив після останнього розпалювання, це просто змів від вугілля такі, залишилося трішки золи, і все, вона помістилася. Отут такий зольник є знизу. Оце все, що залишається від спалювання. Немає там купи якогось сміття чи ще чогось подібного. Така конструкція тут з декількох поличок складається, куди можна щось заховати, якби. І так далі. Ця нижня частина ще не потріскалася, <laughs> ще ціле у нас. Ну, власне, починаємо розпалювати, використовувати. Ще забув розповісти про те, як вона тут облаштована і чим вона мені подобається. Дуже позитивна річ — це те, що, по-перше, ця штука закрита з усіх сторін від вітру, нічого сюди не задуває, навіть коли взимку готуєш, в тебе залишилось вугілля там небагато, якби жару, то за рахунок того, що конструкція закрита, там дуже багато зберігається тепла. Оці плити, вони теплоємнісні, набирають в себе тепло і потім доволі довго тут всередині ще тепло. У неї є декілька рівнів, куди вставляються або отака рамка під шампури. Ну, тут є вирізи, куди вони фіксуються, щоб не проверталося, це також зручно. Це перша. І є ще одна рамка, отака ще є. Тобто або на неї щось класти зверху, попередньо почистивши, обробивши це все, або сюди ставити, наприклад, пательню сковорідку, так просто скажучи, жаровню якусь широку, квадратну чи ще щось подібне. Тобто, по суті, в принципі, на одну компанію там до десяти чоловік за один раз на ній можна приготувати м'ясо. Ну, що на цій конструкції, що, наприклад, на шампурах розкласти. Я зазвичай, як бачите, ця практично нова, ми її практично не використовуємо. Зазвичай я використовую цю штукенцію що для шампурів, що для такої сіточки, тому що вона туди зручно лягає, по суті.
От воно там собі смажиться і все добре. За рахунок того, що є декілька рівнів, можна регулювати температуру. Іноді там потримати на довгому вогні, щоб воно не одразу там підгоріло, якщо куриця, наприклад, і в тебе тільки розгорілося, жару багато вугілля, якби. Ну або підсмажити нижче опустити. Коротше, такі є варіанти її регулювання. Це також великий плюс в порівнянні зі звичайним мангалом, де ти особливо якось не порегулюєш висоту. Це, ну, стандартні версії мангалів. Сьогодні я буду смажити сосисочки, готові, напівфабрикати виходить у нас, тому десь половина мішечка, скільки у нас, два кілограми йде сюди. От, ну, кілограм вугілля в мене йде. Це, по суті, по витратам десь біля п'ятдесяти гривень, навіть трошки менше виходить просто на те, щоб розпалити. Плюс розпалювач, логіка користування вугіллям, я думаю, багатьом вже знайома. Заливаємо розпалювачем, чекаємо десь декілька хвилин, дві-три хвилини, поки напитаються дрова цим розпалювачем. Так, ну і, власне, результат. Отакий, отакий результатик. Підсмажено все. Зараз вивантажуємо. І потім воно собі також додатково якби перевага. Це те, що воно там не літатиме по подвір'ю, воно тут закрите, те вугілля собі перетліє, жар, і залишиться тільки прибрати його в зольничок і викинути. Ну, власне, отака штукенція. Збоку, до речі, от є місце, куди можна ставити якби якісь речі, горщики, тарілки чи, ну, там речі для користування цим барбекю, для роздування полум'я і так далі. Коротше, користуємося, задоволені, пахне. Ну і найголовніше, це навіть при тому, що от димоходу немає, все рівно воно повітря прогрівається і вилітає отут позаду. Тобто сюди трішки тільки коли вітер задмухує, якщо хтось сидітиме, залітатиме. Якось так. Трішки треба доробити нам тут оздоблення, пізніше зробимо, буде, мабуть, відео про це. І буде трішки затишніше ним користуватися. Зробимо накриття, щоб не тріскалося далі. І матимемо надію, що Бахмут відіб'ють, відновлять, і ця компанія почне працювати. Ми зможемо замовити, наприклад, запасні оці стінки. Дякую за увагу, друзі, і до нових зустрічей.